Сьогодні ми поговоримо про Німеччину, де знову обіцяють пунктуальні поїзди і знову без гарантій. Про Європу, яка фактично відступає від заборони бензинових і дизельних авто після дві тисячі тридцять п'ятого року. Про Італію, де країна зупинилася через масовий страйк, і справа зовсім не в зарплатах. Про внутрішню кризу в баварській партії Ц С У, де лідера формально переобрали, але зал аплодував іншому. Про Угорщину, де режим Орбана вперше реально тріщить, і це важливо для України. Про Берлін як новий центр переговорів щодо війни в Україні. І про небезпечні міжнародні контакти партії А Ф Д із С Ш А та командою Трампа. Перш ніж рухатися далі, короткий, але важливий заклик. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном». Підписуйтесь, бо тут без води, без істерик і без прикрас. Почнемо з Німеччини із Deutsche Bahn. Залізниця, яка ще десять років тому була символом пунктуальності, сьогодні стала символом запізнень. Майже кожен другий швидкісний поїзд в Україні приїжджає невчасно. Хаос на вокзалах, скасування рейсів, нескінченні ремонти, зламані маршрути – усе це стало частиною повсякденного життя. І тепер у Deutsche Bahn нова керівниця Евелін Пала. Вона обіцяє велике виправлення курсу. Уже з наступного року, за її словами, шістдесят відсотків поїздів прибуватимуть вчасно. Не вісімдесят і не дев'яносто, саме шістдесят. Пунктуальність у Німеччині тепер не стандарт, а мрія з дедлайном. До дві тисячі двадцять дев'ятого року залізниця планує досягти хоча б до сімдесяти відсотків. Обіцяють більше безпеки на станціях і в поїздах, нормальну, нормальну роботу бістро і скорочення управлінського апарату. Кількість топ-менеджерів хочуть зменшити майже вдвічі, а управлінців загалом на тридцять відсотків. Але головне прозвучало чесно. Нова керівниця прямо сказала, інфраструктуру неможливо полагодити за одну ніч. У перекладі з бюрократичної мови це означає, що затримки залишаються, роки ремонтів залишаються, пересадки, збої, скасування також залишаються. Бо проблема не в локомотивах, не в провідниках і не в погоді. Проблема у тридцяти роках недофінансування, бюрократії і відкладених рішень. І тут важливо пояснити для українців. В Україні до повномасштабної війни подібних проблем не було не тому, що система краща, а тому, що вона зовсім іншого масштабу. Обсяги перевезень у Німеччині і в Україні – це різні світи. Порівняйте, як часто ви користувалися електричками в Україні і як часто користуєтесь поїздами тут. Тому побажаємо українській залізниці розвитку до такого рівня, щоб у неї ніколи не з'являлись такі проблеми. Це і буде справжній успіх. А тепер логічний перехід до наступної теми. Європейський автопром і велика екологічна мрія, яка почала буксувати, У дві тисячі двадцять третьому році Європала-, Європарламент ухвалив історичне рішення заборонити продаж нових бензинових і дизельних автомобілів з дві тисячі тридцять п'ятого року. Це мало бути революцією. Європа ставала першим регіоном у світі, який повністю відмовляється від двигунів для внутрішнього згорання. Але дві тисячі двадцять п'ятий і двадцять шостий роки принесли нову реальність. Економіка слабше, ринок електрокарів росте значно повільніше, ніж прогнозували. Промисловість тисне на уряди, додається політичне та економічне протистояння з Китаєм і залежність від комплектуючих. Продаж бензинових і дизельних авто дозволять і після дві тисячі тридцять п'ятого року. Експерти прямо говорять, ринок електрокарів перегрітий, ланцюги постачання ослабли, економічна невизначеність висока, попит падає. Це рішення не про екологію, а про виживання автопрому ЄС у період турбулентності. Продовжуємо. І далі Італія. Країна, де проблема вже давно не в окремих цифрах бюджету, а в тому, що держава перестає працювати для людей. Італія – одна з найбідніших економік ЄС за рівнем зарплат. В Україні немає мінімальної зарплати, купівельна спроможність падає, соціальні послуги деградують. На цьому тлі уряд подає бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який громадяни та профспілки називають соціально несправедливим і спрямованим не на людей, а на бухгалтерію в Брюсселі. Найбільша профспілка країни оголошує масштабний загальнонаціональний страйк. У країні з перебоями працює громадський транспорт і залізниця, школи, лікарні, муніципальні служби, соціальні установи. І це ключовий момент, коли зупиняється не лише транспорт, а й медицина та освіта. Це вже не конфлікт про зарплати, це сигнал системної кризи. Причина проста: бюджет не підвищує зарплати, не інвестує в медицину і освіту і, за словами профспілок, не повертає соціальну справедливість, яку втратила країна. Прем'єрка Джорджа Мелоні відповідає коротко: ми знизили податки і надбавки, чого ви ще хочете? І щиро не розуміє, чому люди страйкують. Тут важливо зафіксувати одну річ. Так, Мелоні є симпатиком України, але водночас вона правий популіст. І Італія сьогодні наочний приклад того, що відбувається, коли до влади приходять праві популісти. Вони щиро не розуміють, чому люди виходять на вулиці, навіть коли система тріщить по швах. Далі Німеччина, Баварія і партія Це Ес У. Партія, де дев'яносто сім відсотків підтримки вважається нормою, а вісімдесят п'ять відсотків вже провалом. Саме в такій партії її багаторічний лідер Маркус Зьодер отримає вісімдесят три відсотки схвалення. Формальна перемога, але по факту червона картка загорнута в оксамит. Усередині партії давно накопичувалося невдоволення, компроміси з соціал-демократами, слабкі позиції в Берліні, провалені обіцянки змін. Особливо болісно сприйняли ситуацію з молодими депутатами, яких змусили голосувати як треба, а не так, як вони вважали правильним.
Та справжній удар стався на з'їзді. Коли в зал вийшов Фрідріх Мерц, зал піднявся. Стояли овації, довгі, гучні, такі, які сам Зьодер не бачив роками. І це був не випадковий момент, а чіткий сигнал. У Баварії люблять шоу, емоції, харизму, але Зьодер без жартів не Зьодер, який не працює. І тепер у партії відкрито говорять: нам не потрібен цар, нам потрібна команда. Бо коли вся партія крутиться навколо однієї людини, це починає дратувати навіть тих, хто підтримував її роками. Для молодого виборця дедалі більше виглядає все політичним динозавром. А тепер Угорщина. І це один із небагатьох випадків, коли новини з Європи працюють не проти України, а на нас. Віктор Орбан – це не просто складний сусід, це політик, який системно блокує санкції проти Росії, військову допомогу Україні, інтеграцію України в Є С і НАТО, торгує з Кремлем і роками прикриває проросійську політику словами про національні інтереси. І раптом у дві тисячі двадцять п'ятому році саме в Угорщині починає хитатися стілець під цією системою. У Будапешті на вулиці виходять понад п'ятдесят тисяч людей. Для країни, яку Орбан перетворив на півзакритий політичний акваріум, це колосальна цифра. Причина – оприлюднений секретний урядовий звіт про масові випадки сексуального насильства в державних дитячих будинках. Влада знала про це роками, не розслідувала і, головне, приховувала. Документи оприлюднив Петер Мадяр, новий опозиційний лідер, чия партія вже випереджає Орбана в соцопитуваннях. Угорці вперше за багато років відкрито вимагають: Орбан у відставку. І тут головна іронія. Вся політична міфологія Орбана будувалася на тезі «я захищаю дітей». Заборони, цензура, тиск – усе подавалося як захист моралі. І раптом з'ясовується, що там, де діти реально потребували захисту, система мовчала. Це не просто скандал, це руйнування фундаменту режиму. Але політичний землетрус, який вона спричинила, це шанс для України. Чим слабший Орбан, тим сильніші українські позиції в Є С і тим слабший правий популізм у Європі загалом. Попереду Берлін, переговори щодо війни в Україні, С Ш А, Трамп і небезпечні ігри А Ф Д. Берлін стає майданчиком переговорів щодо війни в Україні. Впродовж двох днів у німецькій столиці обговорюють мирний план С Ш А. Сьогодні переговори проводять на рівні радників, а завтра зустрічі на рівні лідерів держав. Президент України Володимир Зеленський підтвердив свою участь і вже прибув до Берлі... до Берліна. Також до міста прибув Віткофф, про що з'явилися кадри в телеграм-каналах. Сьогодні сторони говорять про базові принципи справедливого миру і гарантії того, що Росія не зможе знову напасти. Але головна проблема очевидна – Росії на цих переговорах немає. І це багато про що говорить, бо поки що не переговори про мир, а переговори про позиції. Про те, як досягнути моменту, коли внутрішній політичний тиск у С Ш А і в самій республіканській партії почне обмежувати маневри Дональда Трампа. Завтра Зеленський зустрінеться з Фрідріхом Мерцем, а ввечері відбудеться розширений формат переговорів за участю Франції, Британії, Європейського Союзу і представників НАТО.
Російських представників офіційно не запрошено. Формально їх просто немає за столом. Неформально ж багато хто вважає, що Віткоффа цілком можна сприймати як людину, яка транслює російські позиції. Напередодні Фрідріх Мерц чітко застеріг: якщо Україна впаде, Путін не зупиниться. Його мета – перегляд кордонів у Європі та відновлення сфер впливу. За словами канцлера, це пряма загроза іншим країнам регіону. І для українців це важливий сигнал. Німеччина та Європа дедалі більше сприймають український фронт, фронт як власну лінію безпеки. Під час різдвяного періоду близько двадцяти політиків А Ф Д прилетіли до США, щоб показати себе партнерами майбутньої адміністрації Трампа. Офіційний привід – вручення премії віцефракційному лідеру Маркусу Фронгмаєру від ось цього клубу. Неофіційний – спроба легімітизувати А Ф Д на міжнародному рівні. Фронхмаєр не просто давав інтерв'ю, він провів закриті переговори з двома заступниками держсекретаря США. Це найвищі контракти А Ф Д з американською владою за весь час існування партії. На гала-вечері він відкрито скаржився на утиски у Німеччині та порівнював свою партію з Дональдом Трампом, заявляючи, що їх намагаються усунути так само, як намагалися усунути Трампа від виборів. І тут починається головне. Європейські експерти з безпеки застерігають, можливий альянс А Ф Д і команди Трампа може стати інструментом втручання США у внутрішню політику Німеччини. У Нью-Йорку А Ф Д показала, що хоче грати не лише в німецьку, а в глобальну політику, але разом із цим привела додому нову хвилю запитань про суверенітет і безпеку самої Німеччини. Це були основні новини на сьогодні. З вами був канал «Українці за кордоном». Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі у наступному випуску.